Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в відео хочу показати вам варіант приготування ферментованого соусу з гострого перцю. Це буде соус по типу табаско, якщо робити тільки перець, сіль та цукор. І, як буду робити я, з додаванням чеснику та цибулі, це вже буде по типу шрирача. Тобто, з цього відео можете зробити соус, як вам сподобається. По типу табаско це більш такий класичний варіант та має більш насичений смак перцю. По типу шрирача в нього такі більш широкі ноти за счет того, що ми додаємо чесник та цибулю. Це вже обирайте самі. І для цього саме головний інгредієнт я приготував перці. Тобто відібрав тільки стиглі. Ось такі червоні перчики я маю. Тут є хабанеро, халапеньо, різні стрючкові. Зараз я їх ще почищу від насіння і будемо готувати смачний ферментований соус. Трошки раніше я готував ось це в нас хабанеро чипотле ферментований. Тобто це соус з таким димним ароматом. Також раніше трошки готував ферментований Кароліна Ріпер з макококу. Це більш гостріша версія, бо перець Кароліна він має більшу гостроту. Він вийшов трохи рідкіший, але дуже-дуже гострий. Це в нас теж хабанеро. Тобто, ось зараз я покажу, як готувати ось такі соуси. Червоний вийшов досить густий, зараз я вам покажу його густину. Ось трошки я налив соусу і наклоняю тарілку. Як бачите, досить густий вийшов. Я цього добиваюсь за рахунок того, що нарізаю перець та на пів дня або на день викладаю його, він трошки підсушується. Ось за рахунок цього виходять трохи густіші соуси. Також ферментую я не в розсолі, а перцеве сусло. І давайте зараз я трохи в мене піде часу, щоб його почистити, покажу далі, як буду його обробляти. Все, почистив весь перець. Чистив я, тому що в мене це останні перці. Десь є погане насіння. Я, щоб не вже портити смак соусу, все видалив. Якщо робити з насінням, соус буде трохи гостріший. І його буде трошки складніше перетирати. Тобто обирайте самі. І далі, якщо робимо табаско, на один кілограм перцю додаємо двадцять п'ять грамів солі, п'ятнадцять грамів цукру і перемелюємо на м'ясорубці. А якщо робимо шрирача, на один кілограм перцю додаємо п'ять відсотків часнику, десять відсотків цибулі. Далі на вже получений об'єм перцю, часнику та цибулі додаємо двадцять п'ять грамів солі на один кілограм маси і п'ятнадцять грамів цукру. І все це перемелюємо на м'ясорубці.
В мене разом з перцем і чесником та цибулею вийшло ровно один кілограм. Тому на цей об'єм двадцять п'ять грамів солі, п'ятнадцять цукру. Все. І подрібнюю на м'ясорубці. Після подрібнення додаю сіль та цукор. І добре перемішую для того, щоб наш цукор та сіль добре розійшлись по нашому перцевому суслу. Ось такий гарний колір вийшов. Соус буде, мабуть, трохи світліший. Цей темніший, бо перець влітку збирав дуже зрілий, він був майже такий бордовий. Все, і чекаю п'ять-десять хвилин, далі перегружаю в ємність, де перець буде ферментуватись у нас. Далі все це я перекладаю у півтора літрову банку, тобто в мене вийшло один літр. Завжди потрібно, щоб наша ємність була більша. Тобто закладаємо дві треті від об'єму, тому що все це піднімається, коли бродить, тому потрібно це враховувати, бо може піти через край. Це не забувайте. Все. І перекладаємо. В мене літр вийшов, перекладаю в півтора літрову банку. Коли виходить два літри, у трьохлітрову банку. Або якщо більше, в мене є харчові відра, то ферментую в них. Все, зараз перекладу і далі розкажу. На цьому підготовка продуктів до ферментації завершена. І далі вже переходимо до самої ферментації. Я зазвичай накриваю звичайною кришкою, але під неї підкладаю ось такий звичайний пакет. Тобто складаю його два рази і під кришку. Потрібно, щоб було ціле в нас горлишко, щоб у нас не заходив, не заходило повітря до цього соусу. І далі ферментується він приблизно від п'яти до семи днів, це у мене. І потрібно його помішувати хоча б два рази на день, вранці і ввечері. Якщо є час, краще помішувати тричі, тобто вранці, десь приблизно в обід та на ніч. Все, і через п'ять-сім днів ферментація буде вже на такій стадії, що соус можна буде знімати, якщо подобається смак та головне запах. Якщо цієї кислинки в соусі замало, тобто можна ферментувати ще трошки. Або якщо, наприклад, її багато, ферментувати менше. Тобто п'ять днів – це така слаба кислинка і дуже гарний смак. сім-вісім днів – більше така кислинка, більше смак бродіння, тобто потрібно орієнтуватись на свій смак завжди. Нюхайте, як тільки починає змінюватись запах, головне орієнтуйтесь на себе. Якщо він починає трошки вже мінятись і вам не подобається, все, потрібно його перебивати і далі вносити в нього оцет, якщо ви збираєтесь його закривати.
І якщо не збираєтесь вносити оцет, можна його зберігати у холодильнику. Він далі буде зовсім так потрошки ферментуватись, трохи буде змінюватись смак, але не так яскраво, коли він ферментується в нас при двадцяти градусів. А, і ще, головне, десь приблизно двадцять градусів потрібно тримати одинакову температуру. На цьому перша серія, як я ставлю перець на ферментацію, завершена. У другій серії через неділю я покажу, як зробити соус однорідним, а також як додати в нього оцет, щоб він в соусі не відчувався. Готуйте ось такі смачні соуси, вони дуже корисні для нашого організму, бо вони ферментовані. За корисність ферментованих соусів можете почитати в інтернеті. Це дуже-дуже корисна штука. Все, друзі, через недільку встрітимось і покажу у другій серії, як вже завершити цей соус і далі його можна буде куштувати. Все, друзі, бувайте, всього кращого та смачного.